П'ять років мені знадобилося, щоб зняти це відео. Це вже, напевне, дубль десятий, і перезнімати я не буду. Чому п'ять років? Це не челендж, а буквально моя лінь. І відмовки, чому не сьогодні. Захотів я вести канал YouTube десь років п'ять-шість назад. Я веду Instagram, веду TikTok. Так, трошки, потрошку. Подобається, але хотілося більш широкоформатні, довготривалі відео. І думав, буду знімати на YouTube. Перше, це що? Це камера. Не було камери. Був iPhone п'ятий чи шостий. І сталася зі мною така історія, коли я захотів знімати на YouTube, заселяюся я на нову орендовану квартиру і знаходжу там, що? <laughs> Правильно, ось таку камеру. Так, може вона не супер, але я подумав, так, це знак. І що я зробив? Нічого. Я не почав знімати, тому що, не знаю, може лінь, може ще щось. Ще трошки часу проходить, з'являється в мене дванадцятий iPhone, це тоді останній. Думаю, ну все, от на нього я познімаю. І знову якісь відмазки. Потім з'являється в мене така камера, дає мені подруга познімати, спробувати. Дуже непогана камера, і знімати на неї одна радість була б. Але я не знаю чому, але не знімаю. Пройшло десь, знаю, ще роки два-три. Думаю, куплю я собі iPhone чотирнадцять Pro і все. І там я точно почну знімати. Де він? Ну, десь <laughs> лежить. Так, сторіси, тіктоки були, але постійно якийсь оцей страх. Страх знімати, тому що я багато передивився відео, як почати свій YouTube канал, що знімати. Там так грузять просто. Ти подивишся і думаєш, та ні, ну його в баню. І якось я відклав цю ідею. Потім день народження дарують мені GoPro тринадцять. Думаю, ну все, тепер точно буду знімати. Як бачите, вона в мене в руках. І знову відмазки, знову лінь. Я не розумію, це лінь чи страх. От в душі дуже хочеться вести свій канал, а по факту щось не дуже виходило. І тут я опанував себе. І думаю, ну все, точно буду вести. І потрібен мікрофон. Мікрофон коштує, ну я ж хотів гарний, десь тисяч дванадцять-двадцять. Думаю, а може купити камеру з мікрофоном Osmo D J I три, там в комбо мікрофон іде. Думаю, так, в мене вже тих камер, як у дурака фантиків. Купив, ну от зараз на неї знімаю.
Дуже переживаю. І я знаю, що це відео не вийде, але ну, треба з чогось починати. Чому я вирішив, що буде цікаво? Та тому що життя воно цікаве. Ну, я вважаю його останнім часом нудний такий день сурка, але мені здається, що воно якесь не дуже цікаве і сумне, але дивлячись на інших, я розумію, що от у них це точно день сурка. Це з дев'яти до шести, додому, там хто пиво, хто ще щось, і все. І більше нічого цікавого в них не відбувається. А мені двадцять дев'ять, захотілося мені щось там побудувати, щось нове вивчити, чим зайнятися, і я одразу в це з головою пірнаю. І хочу, щоб і ви трошки, знаєте, на, може на моєму досвіді не зробили деяких помилок. Ну це, якщо захочете. І зараз покажу, чим я займаюся. Живу я у приватному будинку, і мені захотілося зробити тут все прям гарно, кайфово. Пішли. Так, зараз розкажу про альтанку. З виду так, велика, гарна. Вчора опалював. Ось так вона виглядає. Тут все збудовано на чаті джі пі ті, Google і спілкування з продавцями матеріалів. Взагалі, це мій перший досвід такого будування. Виходить дуже гарно, не знаю чому. Тут я навіть воду провів і каналізацію закопав в бочку. Буду сьогодні фарбувати чи вскривати лаком. Не знаю, чи буду там все. Бо дуже високо, бачите, вийшло два вісімдесят чи два дев'яносто. Це одна із, один із моїх проєктів в цьому році. А газончик це я робив у прошлому році. Ще робив автоматичний полив, ну, напівавтоматичний. Так він керується. Три канали в мене. З тієї сторони, якщо видно, форсунки пішли. Так, це закриваємо. Ну ось, отак от вийшло. Гарний газон, не будемо поливати, бо жарко. Жив я у квартирі довго, ще жив в селі п'ять років. Ну, в селі я нічого не робив. А потім знайома запропонувала пожити в цьому будинку. І мені так захотілося зробити тут якийсь ремонт. Ну, до будинку ще не сильно руки дійшли, а от ділянка, мені дуже подобається тут працювати. Це у нас будуть стіни обшиватися. Такий лак купив.
Яхтовий. Стіл теж обробляв таким лаком дуже гарно. Я думаю, в наступному відео трішки детально розкажу про гальтанку і що робив. Хм, чуть не забув. Ще є в мене хобі. Ось такий. Катаюся на ньому десь та місяці три, може. Апарат сумасшедший. Ніколи не було мотоциклів. Рішив, вирішив спробувати. Honda сі бі п'ятсот. На всі бабки валить просто. І ще он малишка стоїть. Ну, трішки про себе розповів. Чим я займаюся взагалі? Працюю керівником мерчендайзерів в одній фірмі вже десять-одинадцятий рік. Ну, точніше, на цій посаді три роки, а до цього торговим працював. Таксую. Ой, займаюсь трошки електрикою, допомагаю. І, в принципі, все. Дуже люблю челенджі, там, не пити п'ятдесят-сто днів, спортом займатися, худнути на десять-двадцять кілограмів. І потрошки-потрошки цим займаюся. Ще граю на гітарі, катаюсь на велосипеді, але це все в наступних влогах чи блогах. Я просто думав, який формат вибрати, чи записувати якісь там відео про одне там, чи про інше. А потім зрозумів, ні, буде цей формат влогу, як я живу, просто моє життя, як відео щоденник. Тому що там якісь спеціальні випуски готувати це довго, а от звичайне життя, як серіал подивитися, саме то. От я дуже люблю на Ютубі дивитися такі канали, коли звичайні люди, без всяких там понтів, грошей там мільйонів і всього живуть, як вони потрошку вибираються з цього, десь там крутяться, мутяться, працюють, <laughs> заробляють. Так що буде отакий формат, не знаю, гарно це відео вийде чи ні, дуже хвилююсь, не знаю, як почати. От я знаю, що просто потрібно зробити перше відео і далі піде. Бо так довго я збираюся з цими думками. От як в таксі, знаєте, от п'ять чи шість років назад почав таксувати, і перше замовлення це просто жах був. Друге теж там, та, перші десять було жах. Я думаю, може все, а мріяв я ще з дитинства таксувати, це для мене прямо от дуже це люблю. Думав, може кинути, а потім сказав собі, чувак, давай зроби сто поїздок. Ну, не вийде, не вийде. Я зробив сто, і зараз вже тисяч вісім за цей час. Заробив я на таксі прям гарненьку суму. Ну, це я розповім в окремому відео. Дуже буде цікаво, як таксі в маленьких містах працює і скільки виходить по грошах. Бо я часто моніторю Як в Києві, там в Дніпрі катаються, там цінники космос. Але і у нас теж можна заробити. Не буду робити відео надто довгим, тому що я не знаю, що вам ще розказати і чи взагалі хтось додивився до цього моменту. Піду змонтую це та, напевне, почну записувати нове вже про альтанку, що я і як роблю, розповім детальніше. Я не знаю, що треба казати, там пальці вверх, чи лайки, чи підписки. <laughs> Що хочете. Ну, скажу одне, не загубіть цей канал, бо тут буде багато цікавого. Дякую за увагу. До зустрічі.